Дуже велика помилка, яку я зробив зовсім недавно в бізнесі, це дуже тримав сильно фокус на покращення процесів, на покращення продукту, впізнаваності, замість того, щоб робити перелідос і е, експансію. На мою думку, експансія – це є найголовніше, збільшення виручки, збільшення прибутку – це є най-, найголовніше, яке, що є в бізнесі. Чому? Тому що як тільки ти з тим, в тебе є перелідос і в тебе дуже багато продажів, тобі стає набагато легше оперувати бізнесом і запускати якісь інновації, покращувати там процеси, виробництво, ніж коли, наприклад, ти дуже сильно багато вкладаєшся в оптимізацію, в покращення процесів, готуєшся ніби до взльоту. На мою думку, ніякої підготовки до взльоту не існує і існувати не може. Поки ти не є якийсь бізнес середнього розміру, а нагадаю, середній бізнес – це є від ста мільйонів доларів обороту в рік, немає ніякого сенсу думати про якісь там підготовки до масштабування. Треба просто брати, робити і завжди думати масштабування. Нехай на пару відсотків кожного місяця. Нехай, нехай це буде за рік всього лиш ікс два, але це є мінімум, який треба розраховувати. Що ми зробили, яку помилку? Ми нехтували цим масштабуванням заради підготовки до виходу на, на, на інші ринки і так далі. Що я вважаю є великою помилкою, і такого робити не треба.